Вшановування та покладання квітів до могил загиблих бійців. В Івано-Франківську пластуни відзначили День Героїв. До заходу долучилося понад вісімдесят прикарпатських пластунів із семи куренів. Відзначення мужності земляків відбувається традиційно – понад десять років.
Мета – це, як би то сказати, віддати честь всім героям, пластунам, які загинули в російсько-українській війні і загалом загинули за боротьбу для України.
Розпочали патріотичну акцію вимаршем юнацьких куренів. Далі попрямували до меморіального скверу. Після шикування пластуни поклали вінки до могил українських бійців. Сімом родинам полеглих скаутів вручили найвищу пластову відзнаку – залізний пластовий хрест. Серед них родина Галини Шалаути, родич її чоловіка, учасник організації українських націоналістів Ярослав Шалаута.
Якщо говорити про пластуна Шалаута Ярослава, він був уродженцем Рогатина. Нам вдалося знайти в архівах документи його заяву вступу до пласту в Станіславі, в Станіславові. Він в тисяча дев'ятсот двадцять другому році вступив до пласту, навчаючись в Станіславівській гімназії в нашій. Вдалося знайти його документи в архіві, Львівському історичному архіві, зокрема навіть цю заяву вступу до пласту. Ось, потім ми довідалися, що він став лікарем в, на Тернопільщині, в Борщеві. В сорок першому році він як член ОУН був розстріляний в Черкаській області в Умані. Їх тоді евакуювали всіх в'язнів Чортківської тюрми. Пішки вони йшли до Черкас і там їх розстріляли.
Ну, це як пам'ять про те, що людина боролася за незалежну Україну, за свою державу. І ну, те, що ми маємо пам'ятати свою історію, тому що без історії не, не можемо знати. Якщо не знаєш свою історію, то, то тобі її будуть, як кажуть, нав'язувати.
Упродовж російсько-української війни у боях за українську державність загинуло близько шістдесяти пластунів. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.